О, всім привіт! Ви на каналі Молодіжний простір Free Space. І сьогодні у нас рубрика «УАніНаДівані».
Одним кадром, да, знімаємо? Да, да.
Пішло.
Всім привіт! Я Аня, це мій диван, це Єлизавета. Вона була нашою менторкою на програмі Upshift. Сьогодні я буду брати в неї інтерв'ю. Що б ти порадила підліткам, які хочуть пов'язати своє життя із розвагами?
<laughs>
Да, тільки почали.
Пофіг, по новій, починаємо.
Що б ти порадила підліткам, які також хочуть розважати інших людей?
Е, ну, якщо це особливо діти, то треба любити дітей. І ця професія, в принципі, ця справа, вона піде тільки тоді, коли тобі це подобається, і тобі це приносить в першу чергу задоволення. Тому що просто так, аби заробити грошей, то довго ти не протягнеш. Е, треба дійсно е, чисто любити дітей, любити з ними бавитися. Е, і якщо ти любиш цю справу, то вона тобі буде приносити гроші, ти будеш в ній довго. Тому із таких порад це, якщо вам подобається ця сфера, подобаються виступи, подобається е, розважати, подобається бути в центрі уваги, там на сцені, то тоді о, клас, ідіть. Якщо, ну, не подобається, е, то краще не йти, краще брати іншу сферу для себе.
Е, Чи подобається тобі співпраця із ЮНІСЕФом та Задзеркаллям?
Е, да, звісно, е, ЮНІСЕФ загалом, <laughs> вони дуже масштабні, у них дуже багато проєктів, крім Апшифта. Е, Задзеркаллям це саме імплементуючий партнер, який реалізує програму Upshift на Кіровоградській і начебто Черкаській ще області. От, і з ними співпраця, я ж кажу, у мене почалася як від учасниці. Е, потім я пройшла навчання, була менторкою двічі, і також я ще їздила як фасилітаторка на різні хвилі, на Полтавській, на Вінницькій хвилі. Це дуже класно. Я в різних ролях співпрацюю з Апшифтом і з ЮНІСЕФом в цілому.
Які твої топ правил для відкриття власної агенції?
А, ми, ми, ми знімаємо, ми знімаємо.
Топ три правила. Окей.
Топ п'ять.
Топ п'ять, ще більше треба. Окей. Топ п'ять. Перше, це не йти, якщо е, воно тобі не заходить, воно тобі не подобається. Ти не любиш бути в центрі уваги, не любиш дітей, воно тобі не подобається. Друге, якщо йти туди тільки якщо у тебе це м- іскреннє
Щиро.
Щиро, якщо це щиро ти цього хочеш, да, не чисто заробити грошей, а воно тобі подобається. Третє, якщо ти готовий туди е, вкладатися не тільки грошами, а й часом, тому що це творча діяльність, творче направлення. Сюди треба дуже багато е, свого вільного часу і все, яке воно є. Е, вкладення можуть бути мінімальні, тому що е, можна виїжджати на своїй харизмі. На початку взагалі достатньо якоїсь колонки музичної, просто якогось яскравого образу, не обов'язково навіть там костюми принцеси Дісней, це може бути просто яскравий образ, яскравий там мейк, якась цікава зачіска, яскраве вбрання, і ти можеш працювати як ведучий, ведуча. От, і мінімально може бути так само реквізит, тому що можна працювати з проекторними програмами, або ж просто типу з танцювальними, або з якимись е, іграми. Тому вкладення можуть бути мінімальні на початку. І п'яте, е, п'яте, п'яте, не е, робити все самому, залучати друзів, залучати команду, тому що самому можна йти вперед, але самому ти один ти будеш йти набагато довше, ніж ти будеш йти разом з командою, і це буде більш масштабніше, більш цікавіше, більш насиченіше.
Чи важко розвивати такий бізнес?
Е, ну, я скажу так, через те, що зараз в нас триває війна досі, тому трохи, да, важко, як і будь-який бізнес, е, розвивати, тому що в будь-якому бізнесі в Україні зараз дуже важко, особливо коли це послуги, і зараз дуже великі ризики, незрозуміло, що може бути не те, що завтра, а й сьогодні. От, тому важко, важко всім.
Як з тобою трапився Upshift?
Е, я з міста Кропивницького, і я побачила, що Upshift в Кропивницькому, бо я перед цим чула е, від своїх друзів про Upshift, що це класна така програма для молоді, вони реалізують класні проєкти. І от я дізналася те, що Upshift в Кропивницькому, е, і була можливість стати учасницею Upshift. Тому я спочатку стала учасницею Upshift, пройшла всі ці е, моменти і всю цю хвилю на собі, буткемп, реалізація, потім і е, завершення проєкту. От, а потім е, мені запропонували бути менторкою е, Upshift. Мені, е, я спочатку, ну, думала, чи варто, чи не варто взагалі. Е, думаю, ладно, піду на навчання. Е, на навчання я пішла, знову опинилася в цій атмосфері буткемпу, тому що у менторів навчання схоже як е, буткемп з учасників. Так само чотири дні у нас навчання, ми проходимо ті самі етапи, але ну, типу, з навчальної точки зору.
От, і я знову опинилася, знову відчула всі ці відчуття класні і така, блін, це настільки круто, це настільки класно працювати взагалі з молоддю і бачити, як вони реалізовують якісь класні свої проєкти. Е, це неймовірно, тому да, я хочу бути менторкою, хочу бути долучена до цього проєкту і, е, працювати саме з молоддю.
Як ти зрозуміла, що хочеш розважати людей?
Е, я не скажу, типу, що я прям, е, прийшла до цього. Я навчалася в молодіжному клубі «Імідж», це такий, е, шоу-театр. І там було дуже багато різних, м, у нас як типу уроків, направлень, типу було там і сценічна мова, і, е, художня там майстерність, і хореографія, і, е, багато типу направлень, там ка ве ен, туди-сюди. І одне з направлень було ігротехніка. Це саме як грати з дітьми, але зі сцени.
Угу.
Тобто, коли якісь вистави, е, дитячі, і як зі сцени в якісь ігрові моменти з дітьми пограти. От, тому я якби цьому вчилася, потім зрозуміла, що мені це подобається, і я б хотіла, е, на цьому, в принципі, заробляти гроші.
Чи допомагав тобі хтось починати цю справу, чи розкручувалася ти вже сама?
Е, ну, в принципі, такий стартовий капітал і взагалі підтримка це була від моїх батьків, е, особливо від мами. Вона допомагала мені там шити костюми, е, пошити якийсь там перший реквізит для ігрових програм. Тому багато чого, е, означає підтримка батьків. Ну і, звісно, ну, типу, фінансові якісь такі моменти були також від них.
Якби у тебе була можливість змінити свій вибір професії, ти б це зробила чи ні? І обґрунтуй чому?
Е, якби була можливість... Ні, в принципі, мені подобається, але якщо розцінювати з того, що якщо не це, то ще може бути інше, то все одно це було б щось, е, творче, е, можливо, щось, щось пов'язане з творчістю або, е, або з випічкою. Мені дуже подобається робити різні десерти, тому, можливо, в мене була б якась своя кондитерська, або якийсь свій, е, або якесь творче направлення, то, можливо, малювання, або якесь створення декору і ще чогось.
Чи б хотіла ти розвивати свою агенцію за кордоном?
Е, мгм, цікаве питання. Е, зараз моя агенція, е, в місті Кропивницькому локально знаходиться і діє. Працюємо ми по області. Ну, для того, щоб розвивати свою агенцію за кордоном, треба дуже багато вкладень фінансових, сил, е, також дуже великі знання, е, не тільки мови, а і законів в тій країні. Тому поки що я не розглядаю це направлення, але я знаю, що до цього треба дуже, е, серйозно, якби, якщо що, відноситися і готуватися, і воно потребує багато часу, вкладень і ресурсів.
Ми зачіпали тему освіти, ти розказувала, що навчалася у...
Льотній академії, е, це моя основна освіта. В льотній академії навчалася, за освітою я менеджер туріндустрії.
Окремо в мене як позашкільна, типу, додаткова освіта — це е, шоу-театр, так.
На твою думку, чи важлива вища освіта зараз?
Е, я вважаю, що так, незважаючи навіть на те, що молодь може е, навчатися і, ну, типу, працювати і без освіти. Зараз є дуже багато, е, там, не знаю, різних направлень е, в онлайні, можна працювати без освіти, заробляти там якісь гроші, тому подібне. Але е, базова освіта, вона все одно необхідна. Я зараз е, спробую пояснити, чому і для чого. Тому що, навчаючись, е, молодь здобуває різні навички. Не тільки навчатися заради тих знань, які дає е, там інститут, університет або технікум, не ради якби того, а ради просто соціалізації в групі і набуття різних навичок, які молодь отримує повністю загалом від усього процесу навчання. Це ж крім е, якихось там пар і навчань, сесій, заліків і тому подібне, що ж бувають якісь заходи, е, бувають якісь е, гуртки там на базі цього інституту або технікуму. Це якби позастудентське життя взагалом і в цілому це дуже важливо, тому що е, тоді молодь здобуває якісь базисні основ, основні знання, і вже далі вона або може, ну, типу, на основі цих знань одразу йти працювати, їй цього достатньо, або їй цього недостатньо, вона йде далі навчатися на магістратуру, там, крім бакалавра, здобувати далі вищу освіту і вже потім іти працювати, або ж навпаки змінити повністю е, професію. Але ось ця, так би мовити, база — це такий собі фундамент під ногами має бути, тому що незрозуміло, як що е, може статися в онлайні. Це онлайн, це не передбачувано повністю.
Це нестабільно.
Це нестабільно. Ну, типу, сьогодні, окей, в тебе все класно, ти в онлайні е, косиш бабло, все отлично. Е, а нема інтернету. Опа, і нема світла, все, в країні. І що ти будеш робити? В тебе грошей нема, навчання нема, нічого нема, ти сидиш вдома. А так, в тебе, наприклад, є якесь основне навчання, яке ти здобув, і ти вже можеш там хоча б якось почати, е, не знаю, там, відновлювати своє життя, відновлювати роботу, хоча б в тому направленні, на якому ти навчався, а потім там вже дивитися на ситуацію. Тому для мене моя думка, що навчання потрібне, хоча б базове, е, там чотири курси універу, ну, типу, це треба.
Чи важливо, щоб робота приносила задоволення, якщо ти гарно заробляєш?
Е, да, звісно, е, вона має приносити задоволення, тому що ходити на роботу, яка не приносить задоволення, ну, типу, це не дуже класно для самої людини, бо ти туди йдеш як на каторгу, не хочеш туди йти і хочеш пошвидше звідти піти. <laughs> От, у мене там було декілька таких е, Моментів, коли я йшла працювати на роботу, мені не подобалося, я просто звідти йшла, навіть не зважаючи на гарну оплату. Там була гарна оплата, мені всі такі: блін, це стабільна робота, в тебе буде гарна зарплата. А я кажу: ні, ну мені не подобається. Ну, я краще не буду отримувати ці кошти і не буду там приходити додому засмучена, втомлена, розчарована. Ну, типу, з цими грошами я краще буду задоволена, жити, типу, там в кайф, прокидатися в десять, пити кавуську в дванадцять, і все, і в мене буде все прекрасно, а не я буду сумна, розчарована, але з грошима, типу, ну, вони не треба тоді.
Чому ти почала розвиток агенції?
Е, в принципі, як я казала, ем, я навчалася цьому, потім працювала з іншими агенціями, а потім зрозуміла, те, що так, як працюють інші агенції, мені не подобається. Я хочу вибудувати свої правила, свою структуру, е, свої якісь е, класні моменти. Тому пішла працювати просто сама на себе і набирати собі команду, щоб все робити так, як я хочу, як я цього бачу.
На цьому ми закінчуємо наше інтерв'ю. До нових зустрічей. Переходимо на наш канал, підписуємося та ставимо лайки. Всім пока!